Розпач і безвихідь – ті почуття, мабуть, охоплять кожного, хто відвідає та погляне на те, що залишилось від Мамекінської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Приміщення, в якому діти середніх і старших класів раніше отримували знання, стоїть зараз з вікнами, забитими старезними дошками. Шкільний двір з усіх сторін оточений віковими деревами і кущами. Єдине пожвавлення тут внесли учні третього класу, які гралися на вулиці і які є, до речі, єдиними наповнювачами Мамекінської школи. Адже після чергової реорганізації 2015 року тут залишили лише початкові класи. Старшокласників зараз забирає шкільний автобус зі Смятської школи. Навчальний процес тут забезпечують керівник школи і класний керівник. За словами Наталії Ященко, яка працює тут 8 років і викладає зараз 5 предметів, у школі намагаються проводити всі необхідні заходи і свята.
Проводимо 1 вересня, і День учителя проводимо, і Новий рік проводили, як у нас 8 березня, 1 квітня буде День сміху, проводимо свята. Ну, у нас як місця мало, то ми його проводимо в будинку культури. Важко працювати, тому що все старе, нового обладнання нам ніхто не дає. Приміщення наше вже теж якби старе, що село маленьке, дітей мало, з кожним роком все менше і менше, що молодь виїжджає з села, тому що роботи в нас немає. Це дуже проблемно, майже одні, що пенсіонери в селі.
Звісно, тяжко спостерігати за тим, як час та людська байдужість стирають з мапи Новгород-Сіверщини спочатку школу за школою, а потім і село за селом. Адже в більшості населених пунктів школа й до цього часу є соціальним осередком. Проте, незважаючи на малу чисельність учнів, діти все одно люблять свою рідну школу та з радістю відвідують її стіни.
Мене звуть Юля, я учуся у третьому класі. Мій улюблений предмет – трудове навчання.
А що ви там плетете?
Браслети з бисера. Туди курочок вирізаємо.
Що тобі подобається?
Математика.
А чим саме мені подобається тобі?
Там приклад можна рішати.
Ти любиш рахувати, да?
Так.
І приклади розв'язувати? Кілька років тому на забуття почали прирікати і початкові школи. Скільки ще вдасться протриматись Мамекінській? В телефонному режимі ми поцікавились у начальника відділу освіти райдержадміністрації Світлани Білої про подальшу долю тієї школи. За її словами, у 2016 році питання про оптимізацію шкіл першого ступеня, тобто початкових у Новгород-Сіверському районі, не стоїть. Тож існує надія, що дітям молодших класів пощастить і їм не доведеться прокидатися о 6 ранку, аби встигнути на шкільний автобус.